Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо ще одну дуже смачну сирну паску, яка готується два, а то й в три рази швидше за дріжджову, а получається нічим не гіршою. Тож приємного перегляду! Спершу потрібно зробити сирне тісто, тож в миску додаємо м'яке масло, цукор і збиваємо міксером на великій швидкості десять хвилин. Поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Коли масло збилося, можна додавати яйця і ще раз перемішувати. Після цього всипаємо сир і бігом перемішуємо. Ну і в кінці всипаємо ще борошно, розпушувач, ванільний цукор і востаннє перемішуємо. В кінці ще, звісно, по бажанню додаємо родзинки або цукати, які я залив на десять хвилин кипятком і висушив, щоб вони не вбирали в себе вологу з тіста. Ну і тепер, коли тісто готове, можна викладати його в формочки. До речі, формочки я зробив вручну, посилання на відео, як їх зробити, я залишу в описі під цим відео, і також воно ще появиться в кінці цього відео. Трішки розрівнюємо наші паски і випікаємо в розігрітій до ста сімдесяти п'яти градусів духовці сорок хвилин. Тим часом приготуємо глазурь. В миску спершу додаємо один білок, цукрову пудру і сіль та збиваємо це міксером на великій швидкості приблизно п'ять-десять хвилин. Ну ось і все, глазурь готова, паски теж, тож можна їх глазувати. Паски получилися дуже смачні і, як ви вже бачили, доволі швидко готуються, тож я обов'язково раджу вам їх приготувати. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей!